Милостию и щедротами и человеколюбием Единородного Твоего Сына, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Ваше Високопреподобіє, браття і сестри, сьогодні на вечірньому бдінні ми звершуємо, підходячи вже у канун великого 12-го праздника Різдва Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, Свята Церква нас готує неділею святих праотців. Хочеться декілька слів сказати про цих великих мужів. Святитель Феофан Затворник, він каже, що цих усіх святих праотців Авраама, Ісаака, Якова, і ще давніше це є Адама, Єву, Сима, Яфета, всіх тих, їх об'єднує один фактор, дуже важливий, тим, що ці люди, вони виконали волю Божою, яку на них поклав Господь. Звичайно, в історії людства багато було великих мужів, багато великих політиків, полководців, імператорів, князів, але не всі вони так угодили Богу, як угодили святі праотці. Справа в тому, що можна бути великим, можна бути, не знаю, що там зірки з неба, як зараз модно полетіти, можливо, десь на іншу планету, чи щось відкрити, але якщо це суперечить волі Божій, ця вся сила, та мощ, потужність, якщо це не йде наперекор із волею Божою, і законом Божим, то це нічого не значить. А ці святі праотці, ми їх дуже любимо і шануємо, особливо хто вникає у сторінки Святого Письма, то може почерпнути для себе безцінний колодязь із життя цих святих. Хто упражняється в добродетелі странноприємства чи у добродетелі милосердя, той обов'язково знайде щось цінного у житті Авраама. Хто упражняється у добродетелі смирення, той знайде обов'язково в житті Йосифа, якого браття продали у Єгипет. Хто так само і є ряд інших моментів у духовному житті, які ми можемо почерпнути у цих великих отців, яких церква вшановує. Ведь вони теж мріяли побачити те, що побачили апостоли і найближчі ученики 2000 років тому Назад. Вони жили вірою і упованням. Тому, браті і сестри, ці дві добродетелі, особливо нам їх треба в них почерпнути, віра і уповання. Коли, кажеться, все, нам немає вже сил, немає сил стояти, рухатися далі, руки опускаються, то ми повинні згадувати святих праотців, цих великих мужів, які, повторюся ще раз словами святителя Феофана Затворника, які виконали волю Божу. І вони, це не просто, знаєте, як люди часто питають, в чому воля Божа? Як а не знаю, чи то воля Божа, чи не воля, чи робити мені. Дуже часто люди товчуться на одному місці. Так от, у святитель Іоанн Тобольський, він написав прекрасну книгу «Іліотропіон», це святий 17 століття, він сказав так: воля Божа у всьому тому, що не суперечить заповідям. Тобто, коли людина стоїть на роздоріжжі, коли не знає, як поступити і бачить, що перед нею явно, наприклад, той чи інший поступок – це є гріх, то в цьому не може бути волі Божої. Це один такий самий головний фактор, за яким ми можемо визначити. Але, звичайно, ми не Бог, і Бог, Він дивиться стратегічно на нас і на інших людей, як і дивився на святих праотців. І, казалось би, ми не можемо знати, що на ту чи іншу людину. Ми можемо засуджувати ту людину, а виявляється, на ту людину Господь поклав свою місію, місію велику, таку ж місію, можливо, як і несли святі праотці, які кардинально, казалось би, Мойсей, грішник, який убив навіть людину, але Господь яку на нього місію поклав, правда? Він вивів із єгипетського рабства народ. І так само інші праведники. Казалось би, людина непримітна, нічого собою не представляє, але Господь дивиться на його серце, на його сили душі і покладає і на нього свою місію. Тому ми будемо все старанно, хоч у своєму маленькому, але виконувати волю Божу і ту місію, яку на нас Господь поклав. Хай це буде просто сім'я, хай це буде колектив чи що, але будемо старанно її нести і просити у святих праотців віри і уповання. Амінь.
В глибині посла.